Добрий вечір. Я навіть не знаю. Добрий вечір, люди. Добрий вечір, друзі. Пробачте, знову якісь такі технічні речі виникають. Ну, це, мабуть, тому що, скажімо, треба до цього звикнути. Треба звикнути з самим тим, що може бути щось не так, коли ти виходиш live в стрімі. І так, мене звуть Yuri Besarab, це, скажімо, стрім або канал КультурХімія, який я називаю КультурХімія, тому що ми тут говоримо про, скажімо, різні питання, які стосуються культури, науки, от, даємо їх інтерпретацію і, відповідно, з цим, за допомогою цього, скажімо, виходимо на нове якесь розуміння того, що тій реальності, в якої ми живемо. І так, минулого разу, тобто вчора, я починав цей стрім з передачі, що з запитання, де знаходиться минуле, так? Де воно живе? Сьогоднішній стрім я починаю з іншого запитання до вас, де знаходиться пам'ять? Да? От поки ви думаєте, щоб швидко мені написати в чат ваші думки, де знаходиться пам'ять, так ставимо запитання, я прошу вас ставити, звичайно, вподобайки, лайки, шерити в інших мережах, на Фейсбуці, месенджері, де тільки душа забажає. Щоб нас було більше, бо буде більше нас, буде більше запитань і буде, скажімо, більше поглядів на той чи інший феномен цього буття. І так, ваша відповідь на запитання, де знаходиться пам'ять. Мабуть, буде правильно, ще ніхто не написав, але буде правильно, якщо ви скажете мозку. Це буде правильно. Також можна ще інакше сказати. Теж буде правильно, якщо ви скажете в уяві, в нашій уяві. Ми вчора говорили про функції пам'яті, про які написав ще в 19 столітті Теофіль Рібо, Теодюль, пробачте, Теодюль Рібо, такий французький психолог, вчений, кажуть, що він був літератором, літературою займався. І на ньому, на його книгах росли такі, скажімо, відомі для вас люди, вчені, як Фройд і Марсель Пруст. Так от, Ми коротко з вами розглянули ці опції, ці функції, про які він назвав. Да? Я їх повторю зараз. У мене десь тут був цей список. Перша функція – це conservation du passé, це збереження минулого. Дивіться, дуже цікаво. Збереження минулого, да? Потім друга функція reproduction du passé і третя situer consciemment ce qui vient dans le passé. Іншими словами, визначення, свідоме визначення того, що проходить або що з'являється, або що відбувається в тому минулому, яке вже є в нас. Да? Сьогодні ми поговоримо про другу функцію reproduction du passé, або репродукування, або повторення минулого. Взагалі, погляньте на саму цю слово, дуже, мені здається, влучне в французькій мові reproduction, тобто репродукція. У нас щось збереглося в пам'яті, і потім ми, коли його дістаємо, це взагалі вже ж не те. Воно то минуле, да? Воно було колись. У нас якесь переживання, чи там знання, якесь слово, але воно вже, <laughs> ми добуваємо тільки його репродукцію. І тут нам допомагає якраз оце французьке слово reproduction. Воно може бути як і повтор, можна його перекласти, але можна і як от репродукція минулого. А де ж вона відбувається? Ну, звичайно, в нинішньому часі. Дивіться, яка цікава річ. Ви пам'ятаєте, ми вчора розглядали французьке слово одне, з вами вивчали. Хто пам'ятає, можете його в чаті написати, яке слово ми вивчали з вами французьке. Я показував, як його асоціювати за методикою Курінського. Яке ніхто не пише. Слово було esprit. Хто захоче, подивіться, як ми його асоціювали вчора. І так, ми фактично добуваємо з нашої пам'яті. Я багато разів стверджував, що пам'яті не існує, а тепер я говорю, що ми добуваємо з пам'яті. Можливо, я заперечую самому собі. Але ми йдемо вперед з вами. Щоразу ми будемо якось по-інакше, по-іншому дивитися на цей феномен і на інші теж. І тому не шукайте мене, не ловіть мене на слові, так сказати. От. Ми зараз говоримо про те, що фактично даємо інтерпретацію того, що придумав або винайшов Теодюль Рібо. І так, у нас відбувається репродукція минулого, ми його підтягуємо сюди в нинішній час, да? Тому що воно нам зараз потрібно, це переживання. Ми згадали щось, і ми якби з нашої пам'яті, або ми можемо з вами сказати, що пам'ять – це взагалі минуле.
або сукупність, можна так назвати, мемуар, да, пам'ять, мемуар, сукупність минулих подій, переживань. І це все, в принципі, хімічних реакцій, можна сказати. Так от ми беремо і його підтягуємо в нинішній час. Ми хочемо його або знову пережити, або цікава річ, що воно буває само з'являється якийсь спогад, тобто французькою це і буде мемуар. Він з'являється зараз в нас, може сам з'являтися в нашій свідомості або в потоці нашої свідомості. Те, що у нас не було пережито, в потоці свідомості нема, не з'являється. Так от, цікава річ, що багато того минулого, ну ми ж з вами люди дорослі або не дорослі, але все рівно у нас є якісь естетично, етичні, скажімо, інструменти для того, щоб орієнтуватися, ми праві чи не праві, да, в чомусь. Нам щось подобається, щось не подобається. Так от, коли ми звернемо увагу на нашу пам'ять, от на те, що ми, на цю репродукцію, які ми видобуваємо, або які свідомо, або несвідомо з'являються у нас перед очима в потоці нашої, скажімо, свідомості, ці спогади, ці мемуар, ці пам'яті, вони можуть бути як негативні, так і позитивні. Дуже часто з'являється негативне. І нам потрібно взагалі, нам, я маю на увазі дорослим людям, якось спробувати визначити масу цих спогадів, негативних, позитивних. Можливо, фізики мені запропонують якісь нові, скажімо, міри вимірювання якраз тієї пам'яті, яка в нас вже збереглась. Не знаю, чи це байти будуть, <laughs> чи, можливо, варто якийсь новий термін використовувати через те, що це не та пам'ять, яка в комп'ютері. Але ці байти, мегабайти, вони можуть бути негативними і позитивними. Так от, негативний – це є хімічна реакція. Якщо ми витягуємо, да, оцю репродукцію з негативним чимось, вона повторюється, хімічна реакція, через те, що хімічний обмін речовин постійно йде, хімічна реакція в організмі постійно відбувається. І ми знову його забруднюємо, цей потік всього того, що в нас є, ми знову його отруємо оціми негативними спогадами, з негативними пам'ятями, які в нас з'являються.
Як редагувати це? Чи ми можемо взагалі якось це змінити? От ми, пам'ять, та, що в нас вже є в минулому. Я вам запропоную деякі інструменти, як це можна було б зробити, або можна було б постаратися. Трішки пізніше, через те, що я хотів би, щоб ми саму пам'ять, цю мемуар, зробили не абстрактною, чимось таким, да, не незрозумілим, а щоб ми перетворили це в якийсь інструмент, щоб можна було ним свідомо користуватися в нашому щоденному побуті, в нашому щоденному житті. І так, тоді я повторюся, що мемуар або ця пам'ять – це сукупність минулих, дивіться, сукупність минулих подій, там, переживань, досвіду, але це все сукупність хімічних реакцій минулого. Вони в нас залишились, бо вони відбулися як хімічні реакції, інакше вони б не змогли зберегтися. Хімічно-фізичні реакції. Але цим дуже тяжко користуватися, мені здається, якщо тільки так таку інтерпретацію давати пам'яті. Але давайте спробуємо ще і інакше. Давайте уявимо собі, що пам'ять – це такий певний оркестр. Да? Уявили. Оці спогади, які в нас назбиралися, це певний такий симфонічний великий оркестр, в якому є різні різні інструменти. Через те, що ми можемо ці спогади, ці невеличкі пам'яті, ці біти, ми можемо їх розглядати в якомусь сенсі як інструменти. Так от, є інструменти, які налаштовані, і музиканти, які з ними сидять, грають гарно. А є інструменти, які не налаштовані, не гармоніюють з усім оркестром, і тоді виникає катастрофа. Да? Там в попередніх відео я розповідав про депресію і так далі. У нас в такому оркестрі, звичайно, не дуже буде гратися щось таке, з чим би ми могли б самі милуватися і чому б ми могли б самі радіти. І нам потрібно щось робити з цим. Да? Ми знову підходимо до цього питання, як редагувати наше минуле, особливо якщо негативне. Що нам зробити з цими інструментами в цьому оркестрі нашої пам'яті, щоб вони грали разом з усім нашим, скажімо, нашою такою екзистенцією або з нашим, з усім, що ми знаємо, з усіма знаннями, щоб вони грали в гармонії певній. Звичайно, ідеально немає. Всі це мають знати. І скрипаль, який грає на скрипці, знає, що кожного разу потрібно ту нотку Д, нотку ре, ну Д це англійською мовою, D. Нотку ре потрібно витягувати постійно, підтягувати чуть-чуть, туди чи сюди, в залежності від того, навіть чи куди ти йдеш.
На фортепіано це теж інструмент, який називається темперований. Це значить, що не все в ньому, там відповідно законів до гармонії. От. Тому нам потрібно постійно якби працювати з тією пам'яттю нашою, яка є, для того, щоб добиватися якихось наших, скажімо, гармонії внутрішньої оцього оркестру, який в нас є. Ще один варіант, як можна було подивитися на цей мемуар, на цю мемуар, да, на пам'ять як інструментальну. Це подумати про неї як якийсь такий особливий вимір нашого життя. Дивіться, у нас є кілька вимірів, да, фізичних, там довжина, ширина і так далі. Ви знаєте, і про час, до речі, теж. От, був введений <laughs> от, час як вимір. Курінський також запропонував розглядати культуру як ще один вимір буття людини. Так от дивіться, чому б нам не додати ще це поняття пам'яті, яка в нас вже є, яка збережена як окремий вимір. Через те, що коли ми це робимо, тоді у нас знову з'являється якби простір і інструмент з одного боку. А якщо це вимір, то це простір, з яким ми можемо щось робити. Якось його поліпшувати, щоб він грав краще в цей вимір. Чи це єдиний вимір, який ми можемо запропонувати? Це таке запитання підвішене я ставлю вам. Ні. Дойдемо ми колись до питання уяви. От, я думаю, що там я вам ще дещо, <laughs> сподіваюсь, багато чого розкажу. І так, потихеньку ми підійшли до питання, як редагувати, чи можливо редагувати наше минуле, або ту пам'ять, яка вже у нас є, чи неможливо. Ну, по-перше, чи це необхідно, так? Через те, що якщо у нас постійно будуть виникати оці негативні спогади, мемуар, да, оці репродукції минулого, ми обов'язково себе доведемо до якоїсь патології, або це закінчується, буває, і такими, ну, скажімо, фатальними випадками. Так от, що потрібно, щоб редагувати це минуле, да, якусь сукупність, цю, про яку я говорив, от, щоб її якось трішки змінити. Ну, людство напрацювало певні інструменти, я зараз згадаю кілька з них. Це миттєво, як тільки ми відчули, це швидше зараз буде стосуватися нинішнього, да, бо воно стає минулим в нашій пам'яті. Як тільки ми відчули, що ми зробили щось негарне, нам потрібно миттєво От наступна реакція, як тільки ми відчули, що щось негарно зробили, сказали, зробили, так далі. Частіше це серед близьких людей відбувається. Нам потрібно просити пробачення. Відразу, миттєво, не відкладати на день, два, три, п'ять і так далі. Через те, що тоді ця хімія накопичується негативно і буде ще гірше. Друге, люди, які релігійні, вони можуть ходити в церкву і сповідатися там. Це теж інструмент. Люди, які, скажімо, не дуже релігійні, не ходять в церкву. Потрібно це перевести в слова. Це ще складніше. Але це значить назвати в собі оці, скажімо, негативні, від'ємні спогади, ці репродукції з минулого, їх необхідно назвати і подивитися, що з ними можна зробити. В деяких випадках, якщо ми не можемо безпосередньо попросити пробачення, якщо ми комусь щось зробили недобре, ми можемо зробити це якби віртуально, уявити, що ми просимо пробачення, да? І тоді це все, це трішки знімається пресінг, знімається негативність самої реакції негативної. Потім, згадаю Курінського, він прочитав дуже великий колись курс лекцій про дружнє ставлення. Здається, філософія дружності якось так називалася. От, так от, який висновок можна зробити з нього, з Курінського? Це поза апріорі дружнього ставлення до особливо близького оточення. От, апріорі дружнього ставлення. Звичайно, нам потрібно також ставитися з розумом до цього питання, через те, що якщо нам хтось загрожує, ну, типу москалі і так далі, то тут потрібно розуміти, що це теорія дружності або апріорі дружнього ставлення може нам нашкодити. Нам потрібно захищати своїх дітей, свою родину і свою батьківщину. От. І, до речі, <laughs> четвертий пункт – це донатити на дрони. Да? 10 гривень Бутусову або Братству, або Стерненку потрібно донатити. І іншими словами, щось робити таке, що дуже важливо, і що потім, коли в нас хтось питає через багато років, що ти робив під час війни, щоб ми могли знайти якісь, ну, скажімо, естетично-етичну відповідь на це. А ще одну річ підкажу, яку, скажімо, яку я експериментую, перевіряю і яку, я сподіваюся, вам теж сподобається. У нас бувають оці, це вже такий тип, да? Це додаток, уже це якби не окреме правило п'яте, але просто розкажу вам, що коли у нас відбувається особливо репродукції з минулого негативні, починаємо ми їх крутити. Я вже десь говорив це. Є кілька шляхів, як можна це подолати через те, що це створює негативну реакцію, хімічну реакцію в нашому організмі. Це можна подолати, коли ми уявляємо цю негативну ситуацію, ох, там хтось сказав, а я б отак міг сказати, і те, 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 і пішло. Нам потрібно сюди ввести хороший кінець, та, вийти на якесь хороше закінчення, уявити, що ця ситуація закінчилась там, ну, потисканням рук, от, помирились, попросили пробачення, ще щось, якийсь трюк можна, якийсь смішний, да, зробити дружній смішний трюк. Це один елемент. Ще, якщо вони виникають, оці такі крутяться, да, як заїла платівка, да, крутиться якийсь поганий оцей репродукція з минулого. Понюхайте якісь парфуми хороші. Ну, якщо немає хороших дорогих парфум, то є завжди якісь квіточки, якийсь чай, кава якась, щось можна понюхати, знайти приємне на запах. І це теж може спрацювати. До речі, коли я говорив про, спочатку розповідав про reproduction du passé, репродукцію з минулого, там дуже цікава річ відбувається. Як у цій книжці Франца Кафки, тут є у нього робота, яка називається «Der Prozess». Да? Там фактично цей Йозеф К., він старався знайти в своєму минулому, в пам'яті, що ж він таке зробив, що його арештовують, що його переслідують. Це дуже цікава річ. Він не міг знайти. І от Кафка створив оцю таку ситуацію, коли людина не знаходить відповіді на це запитання, що ж в мене там сталося таке, що я там таке зробив, що мене хочуть от, до суду, там щось таке, да? Окей, ну добре, давайте подивимося, що там у нас, як повторне створення. Скажімо, часу мало, ми вже перебрав, я вже перебрав, я думав, до 20 хвилин справлюсь. А як повторне створення, виробництво та репродукція? А так воно і є репродукція, це, ну, в смислі, українською мовою, ну, можна так говорити. Повторне створення або виробництво, так, можна. Ну, репродукція як одним словом. І потім репродукція, вона має такий художній, якби, елемент. Да? Ми знаємо, що таке репродукція з вами. От, а це репродукції з нашого минулого, які ми витягуємо з нашої пам'яті в нинішній час, для того, щоб повторити їх знову, переживати. Так, значить, хто захоче подивитися або розібратися як більше, як от займатися інтроспекцією, от в мене це є на Патреоні, я там даю лінк на Patreon, також я даю лінки під цим відео на туди, куди можна донатити. Хай щастить, хай береже вас Бог. До побачення.